В будь-якому разі багато чого залежить від самої України і від того, як буде розвиватися внутрішньополітична ситуація. От. Ну, а Європі треба консолідуватись перед зовнішньою загрозою і все ж таки якимось чином об'єднувати зусилля і нарощувати свої спроможності щодо Збройних сил і е, промислового комплексу. В принципі, Європа розуміє загрозу набагато більше, ніж Сполучені Штати. І, ну, країни Європи будуть наступними, якщо Україна здасть свої позиції. Так що це абсолютно природня реакція.
Я, з- я розумію, що буде підтримка. Е, Єдине, що ми е, хочемо, це підтримку наших партнерів європейських. Якщо Америка так повелася з нами, то я думаю, що все ж таки м, вони допоможуть і, і в нас все буде добре. Він, він хотів донести свою думку, а вони не давали йому це зробити. Він хотів донести, що насправді е, відбувається в Україні, а він, а вони не хотіли просто слухати. Думаю, що це все було, ну, кажуть, що сплановано, не знаю, наскільки сплановано, але м, я думаю, що він ну, хотів донести думку, і він робив все правильно.
Президент наразі все робить правильно, все, що й потрібно робити. Гарант. А далі вже ж не тільки від нього все залежить. Тому будемо чекати. Я вважаю, що після шістдесяти років ніхто не має бути президентом. Моя особиста думка.
То я думаю, що треба все ж таки налагодити ці відносини а, дипломатичним шляхом і е, все ж таки е, отримувати над- подалі, надалі цю допомогу також. Але це дуже добре, що нас це підтримує Європейський Союз, Союз і нарешті він прокинувся, е, що США може і не допомогти їм, якщо в разі нападу на їх е, частини землі. І нині я підтримую нашого президента, тому що е, все ж таки вони його, я вважаю, висміяли і ініціювали всю цю е, політичну таку обстановку, я не знаю, як сказати.
Та, весняний. Може, давайте переробимо.
Зеленський — це президент, і обговорювати його рішення, мабуть, не дуже доречно. Особисто я підтримую. У мене є друзі, які не підтримують, так що тут такі позиції дуже різні. Як стільки думок, скільки стільки буде, стільки людей, стільки думок.
Нема чого боятися, бо у Європи все є, щоб протистояти російській агресії. Перемир'я, ну, тут будемо триматися української сторони. Перемир'я – це все шляхи умиротворення агресора. Ну, вони закінчуються тим, що вони перегрупуються і знову почнеться війна. Тобто перемир'я – це якби легімітизація Росії, дати їй час. Не знаю.